Ми за допомогою громадськості, громадськості, от, шефських організацій, органів влади, от, в цьому році ми зуміли так званого вирити одинадцять кілометрів протитанкового рва, ну, так ми його називаємо, от, і облаштувати відповідну ділянку кордону там, де ми вважали, що це, як би, вона загрозлива. Тому що я говорив про місцевість, ні, ну, є такі місця, де, можливо, і недоцільно це робити, тому що є, естественно, перешкоди, які е, ну, ці роботи проводити не треба. Зараз основні зусилля ми зосереджуємо і завершуємо ці зусилля. У нас по планам це перше грудня, е, облаштування місць для несення служби прикордонних нарядів. Це бліндажі, це ми облаштовуємо систему контрольних постів для підтримання режиму в межах прикордонної, прикордонної смуги, прикордонного району. От, е, тобто ми создаємо там умови, щоб людина могла нести нормальні служби. Там буде при любим, це щоб ви розуміли, це всі споруди, вони знаходяться в землі, вони обшиті нормально, в них там є нормальні ліжка, в них є там тепло, в них там є засоби для приготування їжі. Що стосується в рамках проєкту «Стіна», ми отримали вже на, на рахунки управління загону чотири мільйони гривень от, для розбудови даного в рамках цього проєкту. Ці кошти призначені для закупівлі і встановлення металевих спостережних веж. Тобто ми плануємо закупити біля десяти металевих спостережних веж, ну і встановити їх на лісівській ділянці державного кордону. Ми поставимо вежі, ми будемо спостерігати за місцевістю, тобто ми створимо систему візуального спостереження. Ми отримали техніку, ми відповідно трактора, типу грейдеру, ми будемо отримати бульду-, отримали бульдозер, ми отримаємо на початку року по нарядам, у нас вже є відповідні наряди, ми отримаємо ескаватори для продовження цих робіт на слідуючому, в слідуючому році. Проблема, яку я бачу, яка вона не вирішена, це виділення землі під цей проект. Дуже багато землі розпайованої, власності. От, це питання треба вирішувати на державному рівні.